Виконуємо номер 3.23 із підручника Алгебра 8 та номер 3.23 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте вираз у вигляді многочлена і два завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо спочатку суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Тому різницю а відняти 1 помножити ми переписали і підносимо до квадрата. А в квадраті додати 2 множимо на 3 – 6, а на а 6а. І 3 в квадраті – це у нас буде 9. А тепер множимо двочлен на тричлен. Для цього кожен член двочлена множимо на кожен член тричлена. А множимо на а в квадраті, а в кубі, а множимо на 6а, додати 6а в квадраті, а множимо на 9, додати 9а. Мінус 1 множимо на а в квадраті, мінус а квадрат, мінус 1 множимо на 6а, мінус 6а і мінус 1 множимо на 9, мінус 9. Зводимо подібні доданки. А куб переписали. 6а квадрат відняти а квадрат, це буде 5а квадрат. 9а відняти 6а, це буде 3а. І відняти 9 переписали. Отримали а куб додати 5а квадрат, додати 3а, відняти 9. Переходимо до другого завдання. У нас підносимо різницю до квадрата, відрізняється тільки знаком. Тому маємо х у квадраті відняти подвойний добуток 2 на 4 – це 8, де на х, 8х, і квадрат другого виразу додати 4 в квадраті – це 16. І тепер множимо тричлен на двочлен. Кожен член тричлена множимо на кожен член двочлена. Х квадрат на х, х у кубі, х квадрат на 2 плюс 2х квадрат, мінус 8х на х, мінус 8х у квадраті, мінус 8х на 2, мінус 16х. Тепер 16 на х плюс 16х. І тепер 16 на 2 додати 32. Зводимо подібні доданки. Х у кубі переписали. 2х квадрат мінус 8х квадрат – це мінус 6х квадрат.
Мінус 16х і 16х це в сумі дають 0, і додати 32. Отримали х куб відняти 6х квадрат додати 32. Номер 3.23 із підручника Алгебра 8 та номер 3.23 з підручника Математика 8 виконано.